Що ж відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Від Норвегії, зокрема, ми почули про те, що вони передають Україні, окрім ще двох установок «Насамс», які дуже ефективно себе вже проявили, ще і тисячу розвідувальних дронів Black Hornet. Детальніше хочу вас про них розпитати. Їхня вага – це мініатюрні дрони, їхня вага всього тридцять два грами. А от наскільки вони вагомими можуть виявитися, власне, в бойових реаліях?
Ну, ви знаєте, тут відповідь очевидна. Ми бачимо, в яких умовах ведуть бойові дії наші підрозділи, які вгризаються в оборону противника, зокрема на південному напрямку. Тобто тут наявність таких дронів, тобто додаткової пари очей, має дуже суттєву перевагу над противником, тому що одна справа висунути голову за поворот траншеї і подивитися, що там робиться, а інша зовсім справа підняти такий маленький дрон, який може забезпечити більше поле обзору і використати певні види озброєння. Тобто, умовно, не стріляти з автомата, наражаючи себе на небезпеку, а кинути просто в тому напрямку гранату, перебуваючи за бруствером окопу. Це як один такий дуже простий приклад того, що може відбуватися. При визволенні міст ми не можемо виключити вірогідність ведення вуличних боїв і боїв е- в якихось приміщеннях. Використання цих дронів, ну, не потребує додаткового пояснення, тобто додаткова, е- додатковий обзор місцевості, додаткова пара очей, які там можуть бути задіяні, вони так само зберігають життя і здоров'я наших військовослужбовців, допомагаючи нам знищити противника. Тобто це значна перевага, вже, знаєте, така інтелектуальна, інтелектуальна перевага над противником на сьогоднішній день. Тому тисяча тих дронів можуть бути таким дуже серйозним чинником у тій боротьбі, яку зараз ведуть наші сили оборони.
Тут хочу уточнити, пане Сергію, ну от дійсно мініатюрна штука, ми її побачили щойно, вона буквально на долоні поміщається, тобто в неї дуже важко попасти, її так просто не зіб'єш. Але ну, є якась, ну, радіоелектронною боротьбою можна проти неї боротися, чи вона теж невразлива і перед цим?
Вразлива, вразлива вона щодо засобів радіоелектронної боротьби, але треба розуміти, що е, там є певні нюанси, а саме нюанс в тому, де ми використовуємо. І самі розумієте, що засоби радіоелектронної боротьби в тій ситуації, про, в тих ситуаціях, про які я говорив, ну, навряд чи будуть діяти. Ніхто не поставить на, на нуль е, систему, навіть переносну систему радіоелектронного подавлення для того, щоб наразити її на небезпеку і щоб була загроза її захоплення противником, власне, українцями. Тому е, ми говоримо саме про таке тактичне застосування у буквально ближньому бою. Ну, власне, цей дрон і не має такої великої дальності польоту, тому йдеться саме про такий сегмент використання. Так, це досить обмежений варіант, але, як ми з вами вже обговорили, він може слугувати досить серйозною підтримкою і таким доробком наших військовослужбовців, які проводять наступальні операції на сьогоднішній день.
Як вважаєте, навіщо війська Р Ф сьогодні рано вранці скинули фугасну бомбу на острів Зміїний? От повідомили про це оперативне командування «Південь».
Ну, ви знаєте, давайте не забувати, що закінчується черговий термін е, зернової угоди, і вони хочуть показати, що вони можуть дотягнутися до любого об'єкту в Чорному морі, навіть до такого беззах... без... незахищеного об'єкту, як острів Зміїний. Тобто, ну, по ньому вони можуть попасти, тому що цей об'єкт банально не рухається. Тому, знаєте, це більше не військовий е, жест, а такий політичний жест для того, щоб пояснити, як вони можуть застосувати свою зброю і як ця зброя може бути загрозою для так званої зернової угоди. Я інших причин не бачу, тому що, ну, вибачте, колоти гранітну скалу бомбами, ну, в цьому немає якогось сенсу з військової точки зору.
З того, що я спілкувався з хлопцями безпосередньо, то кажуть, що насправді вперлись в те, що дійсно от з такими щільними мінними загородженнями ще ніколи не мали справу. Доводиться штурмувати ті чи інші позиції піхотою, так як технікою це робити надзвичайно ризиковано, і ризик насправді для особового складу, який переміщується в техніці по замінованому полі і під прицілом ворожих гелікоптерів, птурів і там і ворожої техніки, ризик набагато більший. Тому піхота займається штурмом тих чи інших позицій, а потім знову ж таки вручну доводиться розміновувати протитанкові поля, які залишаються позаду, тому що кваліфікованою технікою, спецтехнікою, яка для цього призначена, знову ж таки це робити надзвичайно ризиковано. В еру сучасних розвинених Б П Л А, у тому числі там навіть самопальних ось цих еф пі ві-дронів, в еру такої війни технологічної надзвичайно важко ось навіть технікою проробляти ось ці дірки в мінних полях. Причому я коли ще декілька років тому брав участь там в одній з конференцій американців, і вони показували якраз етап штурму, наступу на російські позиції, тобто це був, як там Wargaming називається, сценарій розроблявся і потім він реалізовувався. Тобто на картинці там якраз все було дійсно просто, що спочатку е, аналоги наших машин розмінування УР, такі ж є і в Америці, вони закидають пластит, цей пластит на великій ділянці місцевості робить прохід, потім в цей прохід заїжджають танки з тралами, які знімають ці міни, і за ними вже основна техніка. Але знову ж таки, там не враховувалися, ще раз кажу, ні еф пі ві-дрони, ні ударні безпілотники, ні ворожа авіація, яка працює на безпечній відстані, використовуючи керовані ракети тощо. Тобто в тих умовах, які зараз опинилися, це краще буде Повільне це буде просування. Навіть хай це буде дуже повільне просування, але це буде просування з мінімальними втратами людей і з меншими втратами техніки, тому що хто б там що не казав, техніку теж нам не можуть необмежено постачати. І тут треба думати не тільки про те, як випросити більше, але й про те, як зберегти те, що вже маємо. Тому що західні партнери, і Європа в тому числі, вони всі рахують свої кошти, і вони дивляться, як ці кошти витрачаються. Тобто все, що нам передається, передається, а потім за цим відбувається чіткий контроль і спостереження, як це все використовується. Це проблемна позиція, саме техніка, яка може розміновувати, причому, я ж кажу, це можуть бути як і на базі танків трали, які опускають ковші, просто знімають ці протитанкові міни. Можуть бути системи, які це роблять дистанційно, але знову ж таки це не з великої дистанції, декілька сотень метрів. Проблема у тому, навіть не так, що цієї техніки мало, а в тому, що її дуже проблемно застосовувати без ризику, без ризику, щоб вона була уражена, тому що е, такі системи одразу виявляються, на них е, основний пріоритет, тому що противник розуміє, що не знищивши ось ці танки з тралами чи не знищивши системи розмінування, ми підемо вперед швидше.
Я зрозумів через.
Тобто на них основний акцент. І тут, якщо ми хочемо подолати ось цей момент, у нас має бути паритет, у тому числі там паритет в повітрі, для того, щоб збільшити ось рівень безпеки тих підрозділів розмінування, які бере участь у штурмових діях. Поки що як такої можливості немає мати той же паритет в повітрі. Відбувається так, як я казав, тобто в основному штурмує піхота, а потім знову ж таки піхота, мається на увазі сапери, але без спецтехніки, а голіруч знаходить ці мінні поля і знімає ці міни. І зрозуміло, що так як це роблять люди пішки, то вони не можуть швидко розміновувати, тобто це довгий і тривалий дуже процес. Проте, знову ж таки, він рятує життя і він рятує техніку.